Представники трудового колективу роками чекають виплати заробленого і по допомогу у відстоюванні своїх інтересів звернулися до голови облдержадміністрації. Чоловіки констатують, що майже кожному працівнику підприємство не сплатило понад 20 тисяч гривень зарплати.
Нам на протязі 3 років не виплачують заробітну плату. Ми хочемо добитися, щоб нам виплатили заробітну. Ми вже куди не зверталися, куди при колишній владі, куди не зверталися, куди не ходили, нам одні відписки шлють. Ну, ми прийшли до його просити допомоги.
Я вважаю, що це на рівні обласної прокуратури має бути вирішене питання. Я скерував звернення туди. На Коростенщині потрібно робити якісь висновки. Якщо люди скаржаться постійно, і скарги, на мій погляд, обґрунтовані, то, можливо, треба підняти кадрові питання по району.
Сидір Кізін каже, що здебільшого громадяни звертаються по підтримку у розв'язанні суперечливих питань, а не з проханням грошової допомоги. Він констатує, що за кілька місяців змінилася структура і проблематика звернень.
Зменшилась кількість скарг на традиційна, на судові правоохоронні органи. Це все-таки означає, що щось робиться і що зміни є. На жаль, зміни, можливо, не дійшли ще до рівня районів. На рівні області більшість таких проблемних питань, гострих, вони вирішуються.
Голова облдержадміністрації повідомив про майбутню низку кадрових змін в районних структурах органів державної влади. На думку Сидора Кізіна, це дозволить змінити підхід до роботи та попередити чимало проблемних питань.